Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. тридцятого квітня в області сонячно. У Черкасах буде до двадцяти градусів вдень та дванадцять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонце визирне з-за хмар. Температура триматиметься у межах двадцяти-двадцяти двох градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж буде чотирнадцять тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекає сонце. Стовпчики термометра вдень покажуть дев'ятнадцять градусів, а вночі ж одинадцять з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині аналогічні температурні показники. Вдень дев'ятнадцять градусів над нулем, уночі ж одинадцять тепла. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.